На Хмельницький м'ясокомбінат, Проскурів м'ясо. Всі нахиляємося.
Ворота, біла ця і жовті ворота. Прямо, прямо таки туди.
Добрий день. Програма «Новий інспектор міста» до вас. Скажіть, будь ласка, ви працюєте в таких умовах, ви з підлоги збираєте м'ясо. А де ваша форма? Подивіться, що це! Боже мій, мої рідні, вас тут годують і вбивають. Ой, мертві свині! О, скільки крові!
Дуже емоційно, правда?
Боже мій, як це жорстоко!
Це насправді зараз смішно, тому що, коротше, але це було не смішно. Тварин вбивають незаконно, їх проколюють.
В всьому світі присипляють тваринок, вони не мучаться, а вас вони...
Дасте нам таке обладнання, яке ми будемо присипляти.
Купіть собі його, ви ж робите гроші.
Ну, то ми так і зробимо.
Мене зараз виганяють на...
Ми так і зробимо.
Ви бачите, як охоронець намагається забрати від мене Фредді Крюгера, так його вже назвали в
Ей! Обережно, міліція! Так.
Підійшли, сказали, ми хочемо зайти, я вас запросив.
народі.
І ви б нас запросили?
А ви вірвалися, я подумав, що це ще бандити.
Ви б мені показали? Звичайно. Обережно! Так, стоп! Обережно! Зупиніть їх негайно! Це кримінальна справа! Ви мрієте про гордість міста, але насправді ви ганьба міста.
Зараз...
Це ваш. Візьміть, будь ласка, повісьте свій кабінет. Це ваша нагорода.
Що то?
Пан директор, ми виходимо, тільки заберіть, я виходжу.
Що ви кажете?
Це ваше, візьміть.
Забрати собі. Я вас не чую.
Отже, Хмельницький м'ясокомбінат – це найганьбовіша ганьба, яка тільки може бути.
Якщо хочете щось сказати, говоріть ближче.
За нелюдські умови праці, за антисанітарію, за жорстоке ставлення до тварин ви отримаєте ганьбу міста.
Найганьбовіша ганьба, так.
Це ваше.
А зараз дивіться, увага, Вуйко знімає штани і показує голу задницю.
Да, ну покажіть, покажіть, хто?
Ми не показали кусочок вже в ефірі комбінат, який ми перевіряли. Є харківський м'ясокомбінат. Свиней у цивілізованому світі вбивають током або присипляють.
Її тільки підганяють електрошокером, а вбивають не током.
Є різні м'ясокомбінати. Я дуже бажаю, щоб у Хмельницькому ви могли працювати у нормальних умовах і свиней не шкоджувати.
А ви, а ви були в Хмельницькому м'ясокомбінаті, який закрився? Не були, бо ви ще малі були. Там
Друзі, це моя позиція, у вас є ваша. Ми покажемо дві думки. Дякую вам. Але після того, як я з'явилася в ефірі з Т С Н, коли Наталя Мосейчук розповіла, то одразу почалися гуля... почали гуляти інтернетом колажі. Подивіться, цього мужчину показали як Фредді Крюгера, якщо є ця фотографія зараз у нас. Бачите, написали, от він в такому светрі, як Фредді Крюгер. Дуже споріднена історія. Також мене, не всі мене сприймають, я вас розумію, я вам можу не подобатися, це ваша позиція. Бачите, отак мені зробили. Тобто ми в країні, де свобода слова, в нас дійсно є вибір. Я ціную всі думки. Я знаю, що в мене тато